Привіт, друзі! Це я, ваша Лана Александрова. Я хочу звернутися до ФОПів. Шановні ФОПи, зараз іде звітність, треба здавати декларації про ваші там доходи. Тому я хочу вам дуже порекомендувати. У мене є бухгалтер, дуже чудова дівчина. Вона працює на удальонки, тобто віддалено, бере дуже недорого, тому дуже-дуже рекомендую. Це так зручно, повірте мені. Людина слідкує за вашим податковим кабінетом, людина нагадує вам, коли вам треба платити податки, і саме головне, людина, ви даєте їй тільки свої виписки з банківського рахунку, і далі людина сама звітується, електронна звітність, і тільки вам сообщає, що все, ви подали. Дуже-дуже це ну, зручно. От, і ви вивільняєте свій час для більш важливіших справ. І я вам в описі під відео буде написано телефончик. Вона працює з будь-якою формою ФОПи першої, другої, третьої групи, будь ласка, на загальній. Тобто консультуйтесь, можливо, комусь треба буде більше якоїсь допомоги, звертайтеся, людина на фрилансі, я з нею співпрацюю вже кілька років, дуже-дуже задоволена, хочу вам порекомендувати. Звуть її Ліля, якщо що.